Давай, сон.
Я оповім вам, як ховається за плечі правди зло, як підкрадаючись грайливо лізе у свідомість, наче тать, і вимостивши в ній потворну марева кубло, від імені Творця задекларовує у світі псевдоблагодать. Щоб величчю і славою, бува, не возгордитись, Творець натхненно розпочав трудитись. Колись він славно потрудився, у результаті світ з'явився. Блаженства простір з краю в край, назвав Творець творіння рай. І щоб довершити картину, він сотворив собі помічника, людину. Трудився бо плідно Бог шість днів, води не пив, не спав, не їв, лише на сьомий вже знемігши, на землю створену прилігши, довіривши помічнику творіння ношу нелегку, заснув від втоми, сниться сон. Земля в диму, усе палає, давно вже слід простих від раю, усюди безлад, бруд та смрад, на троні воссідає гад, довкола марево потвор, похабні гімни виє хор, смола бурлить у казані, все потопає у лайні. Довкола гада чорна свита формує чергу до корита. Корито те – це гроші й влада, тому раби повзуть до гада, поклони б'ють ще від порога, від похоті плюють на Бога, як пси чекають слушної нагоди, щоб зад лизнути гаду за винагороду. Отримавши її, стають пихаті, приписують себе до знаті, примірюють до голови корону, як для них пусте, що гад на троні, їм байдуже кому служити, для них лише було б корито. Щоб вислужитись перед гадом, чваняться скрізь ієрархічним ладом, наповнюють свідомість політичним чадом, впиваються теорій канонічних ядом, вкушаючи ярма отруту, блаженно мліють в гада путах. Так було, є і довго буде, допоки не прозріють темні люди, поки не перестануть жити день у день у злобі, поки не усвідомлять те, що зло приховане у собі, допоки не збагнуть, що зброя гада, духовна неміч і фізична зрада. Щоб пута гада розірвати, потрібно силу духу мати, стояти впевнено і не стогнати, готовим бути до двобою, не світом, що оточує, а й з собою. Лише здолавши власні вади, можливість з'явиться здолати гада. Лише тоді, коли душа очиститься від гною, весь світ наповниться цілющою росою. Творець дрімає на постелі, сни йому сняться невеселі, кошмари мучать у вісні. Мабуть, це знак бути біді. У чому ж я прорахувався, все передбачив, так старався, на жаль, мені не повезло, свідомість породила зло.
Що ж послужило поштовхом до зла? На це питання відповіді поки що нема. Мабуть, що довго ще її не буде. Можливо, відповідь на це повинні дати люди. Можливо, суть прихована у тому, що зло повинно бути знищене свідомо. Питання це стоїть впродовж мільйонів поколінь, проте шукати відповідь на нього людям лінь. Яке ж це благо, коли думати не треба, і обіцяють пастухи, що манна скоро падатиме з неба, тому міцна є, мов граніт, пастуша влада. Тому не дивно, що раби навік, навіки є заручниками стада, бо існування стадом це для них не надто прикра вада, тому рабам повік повзти, мов закодованим загадом. На риторичній ноті можна зупинитись, тут є над чим подумати і є чого повчитись. Тому нехай ще спить творець, бо як прокинеться, то всім кінець.
Браво!